Жартуйте з Хеллоуіном, і якщо збираєтеся цього року, як і усі, під алкоголь перевдягнутися в якусь нечисту силу і посвяткувати цей день, відео саме для вас. Цієї ночі темний егрегор має особливу силу, адже така велика кількість людей жартома, звісно, не розуміючи усього сенсу і енергетику цієї важливої дати, добровільно асоціює себе з темними силами, буквально вшановуючи і сатану, і його службовців. Звичайно, більшість з вас скаже: ми просто хочемо повеселитися, ми просто святкуємо, ми не вкладаємо в це той сенс, про який ти зараз говориш. Але темним тільки цього і треба. Темні сили залюбки користуються вашою необізнаністю і вашою байдужістю. Коли ви жартома, заради забави, заради свята, під алкоголь перевдягаєте себе в якусь темну силу, ви буквально закликаєте її образ, бо це ваша добровільна згода на те, щоб темна сила безпосередньо увійшла у ваше життя. Також не забувайте, що день Хеллоуіна – це звичайний бізнес. Чим більше нарядів, алкоголю буде продано в цей день, тим краще. Під шумок люди починають влаштовувати вечірки, вживати алкоголь. Я вже про це багато разів нагадувала і нагадаю ще раз. Навіть крапля алкоголю робить легким доступ до вашого фізичного тіла, до вашого підсвідомого астральних тонкопланових сутностей. Ви буквально їх запрошуєте, ви буквально стаєте відкритим порталом, в який може увійти кожен, кожен, хто знаходиться у тонкому вимірі зараз поруч з вами. Тому цей день він особливий, він має особливу силу, він має особливу вагу. Накануні Дня всіх святих цей канун, цей день важливо провести в молитві, важливо згадати весь свій род, помолитися за упокій, поставити свічки за здоров'я за тих рідних і близьких, які живі, яким ви бажаєте щастя і благополуччя. Цей день важливо провести в молитві до Бога, тому що це енергетично дуже потужний день. Натомість така велика кількість людей цю енергію добровільно віддає сатані і його службовцям, жартуючи, посміхаючись і думаючи, що наслідків від цього не буде. Але це якраз той випадок, коли незнання не звільняє вас від відповідальності. Тому будьте свідомими, любіть себе, звертайтеся до Бога, шануйте Бога і світлі сили і якомога частіше зрікайтеся сатани, темних сил. Ставте лайк цьому відео, якщо інформація вам резонує, якщо інформація вам корисна. І ще побачимось!